Розуміти, що захист від ураження ракет та авіації – це величезна споруда, яка покриває повністю всю підстанцію. Її розміри від 10 тисяч метрів квадратних, висота 20-24 метри. Вона складається з багатьох шарів бетону. Рівень готовності цих об'єктів, які захищатимуть підстанції, нині коливається до 54%, зазначив Сухомлин, чинний голова Державного агентства розвитку громад та територій. Пане Андрію, що скажете на таку інформацію?
Я
54% готово.
хочу сказати, що наразі на всіх об'єктах, ну, я більше спеціаліст по нафтогазовій галузі і по енергетиці, у мене недостатня кваліфікація, щоб говорити про більшість об'єктів. Але якщо говорити про ті атаки, за які зараз були зроблені починаючи з жовтня місяці по нафтогазовій галузі, перший і елементи другого захисту були на всіх нафтогазових об'єктах. І вони якраз і показали нам, як це все працює. І показали, що так, від оцих от дронів, від уламків ракет, насправді перший і другий захист захищає. Але коли ну, от останній раз було 28 ракет і плюс дві балістики, які йшли одна за одною, вони показали, що вони розгатять все, що завгодно. Тобто це неможливо зберегтися при точковому ударі ніяким чином. Знову повторюю, праві були ті, які обладнали газові об'єкти на захистом першого і другого рівня. От, і зараз, якщо є об'єкти, які йдуть без первинного цього захисту, це тоді помилка влади. Якщо ж вони є, я вважаю, що це достатня підготовка на даний момент.
А можна питання?
Оцінювати відсотків я не можу.
Так.
А скажіть, будь ласка, ці об'єкти – це приватні, які були захищені, чи Укргазвидобування теж захистив об'єкти першої, другої степені?
Про удари початку жовтня я можу сказати, що це говориться про об'єкт НАК «Нафтогазу».
Ще я хотіла поточнити, і ми рухаємося до газової сфери. Про 22 об'єкти, про які мовив пан Кучеренко, що жодного із них так і не завершили. Чи можливо їх добудувати, на якому вони етапі зараз, чи продовжують виділятися на них кошти? Яка загалом ситуація, чи вам відома ця інформація, пане Андрію?
Ну, по-перше, пан Кучеренко очолює спеціальну комісію, яка створена при Верховній Раді, і я не є її членом цієї комісії. Проте, думаю, що якщо він її очолює, то треба його висновкам довіряти.
Угу.
Якщо говорити про мою думку на рахунок, чи треба їх захищати, все залежить від рівня цих об'єктів. Я вважаю, що об'єкти, які, ну, нас називають старими паровозами, от, це величезні об'єкти, які ще побудовані при Радянському Союзі. А от, мені здається, що їх захист вже дійшов і відбудова дійшло до такого рівня, коли треба замість одного такого, ну, грубо кажучи, 500 кіловольтної якоїсь там підстанції, замість того вже переходити на на менш потужні варіанти, розсіювати це і робити насправді децентралізовані сітки. Тому що вже ми підійшли до такого моменту, як коли треба порахувати, скільки нам обійшлося їх відновлення, і замислитися, чи треба їх відновлювати взагалі, і захищати в тому числі.
Угу. Угу. Зафіксували. Залишається у нас не так багато часу. До газу далі рухаємося. Від початку жовтня РФ щонайменше 6 разів вдарила по газовидобутку України. Заступник міністра енергетики Микола Колісник про це заявив на форумі «Енергія, що тримає Україну». Каже, що ці втрати необхідно компенсувати імпортом. І наскільки вже заповнені газові сховища, Колісник розповів нашій кореспонденції Галині Остаповець. Давайте почуємо.
Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Я би хотіла би почути, ну не тільки я, взагалі українці, нардеп Кучеренко каже про те, що газове сховище пусті, і, власне, через це може затягнутися початок опалювального сезону, які взагалі сценарії прораховуються в міністерстві, коли він може розпочатися і, власне, чи є справді пустими ці газосховища? Дякую.
Об'єм природного газу, який очікувався сформувати і був планом для формування підземних сховища газу на початок опалювального сезону, можна сказати, на 99%, 99,5% на сьогодні досягнутий. Тому той очікуваний рівень дає нам змогу покривати необхідну частину гарантованого споживання, проте видобуток має пошкодження в результаті атак. Більше того, атаки продовжуються, тому додатковий імпорт є необхідним.
Пане Андрію, у мене є декілька запитань. Колісник каже, що запаси в підземних сховищах достатньо, але чи справді їх вистачить, якщо обстріли триватимуть?
Ну, давайте так, ми ж не втрачаємо газ, коли йде удар по газовому родовищу чи при по нашій газовій інфраструктурі. Газ залишається в підземних сховищах, він залишається в родовищах. Проте ми втрачаємо просто зв'язок.
Але деякі компресорні станції також під ударом, правильно я розумію?
Дивіться, є підземне сховище газу, це в основному старе родовище, яке просто розбурили, спеціально зв'язали сіткою свердловин і компресорів.
Угу.
Це теж старе родовище газу. У нас тільки одне підземне сховище газу було штучно спеціально зроблено. Все інше – це колишнє підземне сховище газу. І коли йде удар, газ не випаровується в космос. Він залишається під землею. Питання в тому, що ми його оперативно не можемо достати.
Оце от питання. І для того, щоб і тоді стає зрозумілим, що у тебе повинен бути альтернативний шлях для потрапляння газу на територію України.
Угу.
Тобто план Б, про який говорив президент. І комбінація плану А і плану Б. Тобто ми повинні використовувати саму розгалужену в світі систему газотранспортну, яка є якраз в Україні. У нас сама розгалужена система, і ми це робимо на даний момент. З іншого боку, я погоджуюсь повністю з паном Колісником щодо того, що такого поняття, як закачка газу на зимовий період, тепер для України найближчі 2 роки не світить. Ми повинні закачувати газ постійно в режимі нон-стоп. Тобто ми повинні постійно набирати і набирати кількість газу в підземних сховищах для того, щоб потім створити ситуацію, яку ми зараз створили в забезпеченні нафтопродуктами. Коли ураження якоїсь заправки чи навіть 40% заправок в Україні не призведе навіть до того, що ви на хвилину затримаєтеся десь на трасі, ви заправитеся на слідуючій заправці. Так і треба зробити і з забезпеченням газу, щоб в будь-який момент це підземне сховище, якщо зараз ми втратили до нього доступ і приступили до ремонтних робіт, щоб інші через розгалужену систему заживили нашу газотранспортну систему. І у нас така можливість є тільки в випадку додаткового імпорту і в випадку наявності запчастин. Тобто ми повинні продовжувати закупати запчастини, тому що тих, які ми зробили там до весни наступного року, добре, а якщо навесні наступного року удари продовжаться, а закачувати треба вже буде на сезон 26-27 року. Тобто обладнання робиться 9 місяців, півроку, півтора року і так далі. Тобто ми вже зараз повинні закупати і закупати обладнання як замінне, і ми повинні закупати, робити імпорт.
Пане Андрію, і наостанок, що стосується заяви голови правління «Укренерго» Зайченка, він каже, що протягом найближчих 10 днів тепло, така гарна інформація, тепло має надійти до всіх українських домівок. Це допоможе зменшити навантаження на енергосистему. Знову ж таки, я посилаюсь на людину, яка розуміється і в енергетичних, і в газових питаннях, Олексій Кучеренко. Він у нашому ефірі заявив, що уряд затягуватиме старт опалювального сезону з метою заощадження газу. І наголосив, що неефективні рішення щодо Нафтогазу призвели до того, що українські газові сховища майже порожні, а компанія має значні борги. Про третій рівень захисту ми вже поговорили. Що скажете на цю інформацію щодо того, що протягом наступних 10 днів газ потрапить до українських домівок, до кожної української домівки?
Я так довго прожив, що в нафтогазовій галузі, в енергетичній, що бачив, що коли Батьківщина має була свого прем'єр-міністра, то опоненти говорили про корупцію і про те, що ми замерзнемо взимку і так далі, тому подібне. Кожна партія, яка стає в опозицію, говорить завжди про те, що ми замерзнемо, і про те, що буде корупція. От, тому спокійно до цього ставлюся. Якщо в якихось місцях ми з Олексієм Юрійовичем пересікаємося, я вам про це сьогодні сказав. По поводу всього іншого, тут говорить вже більше політик. Я не бачу нічого поганого в заощадженні газу. Наприклад, минулого року, коли ми заощаджували в піки електроенергію, ми справді зробили так, що через деякий час перестали ввечері і зранку відключати електроенергію. Ми це зробили. У нас зараз став і дефіцит десь 2,7 гігавата по потужності. Ми можемо імпортувати 2,1.
Угу.
От. Чому нас не відключають? Тому що є люди, які дивляться на це все і лишній раз не включили чайник, лишній раз не поставили пратися щось. Я хоч закликаю тих, хто береже наших енергетиків, зробіть так, щоб лишній раз ми могли просто прийти додому, а не займатися тим, що щось. Я вас закликаю, може, це не подобається пану Кучеренку, але економити треба.
Ніно Петрівна, а ось імпортований газ, ці кошти закладені вже в проєкті бюджету? Де ми будемо брати їх? Це ж значно більше, в 2-3 рази більше.
Ну, наскільки я... По-перше, дуже підтримую цю політику економії і абсолютно роблю це сама і всіх знайомих закликаю, тому що, ну, насправді розраховувати або тільки говорити, там, нарікати, що в нас не вистачить, не можна. Тут треба всім відноситися свідомо і заощаджувати. Щодо закупівлі імпортного газу, до останньої хвилини про те, де взяти кошти, не було відомо. І ми не один раз говорили це на годині запитань до уряду.
Угу.
Абсолютно очевидно, що з якихось резервних фондів підтягували кошти, но наскільки повністю якби змогли це реалізувати, я не можу стверджувати. Тому що я дивлюся, у нас резервний фонд рухається, він значний за обсягом, виділяються звідти кошти, в тому числі на закупівлю газу.
Дякую вам. Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» і член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Ніно Петрівно, щиро дякую вам.
Навзаєм.
І з нами на прямому зв'язку також Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, дякую вам, що були разом із нами. Ми ж рухаємося далі. Щодо діяльності Київської міської ради, на сесію ухвалила рішення про встановлення 500 мобільних укриттів. Це про те, як готуємося. Загалом у столиці більше 4 тисяч сховищ, однак їхній стан неоднозначний.
Чому я про це говорю? Тому що наша знімальна група перевірила укриття в Солом'янському і Оболонському районах, які об'єкти справді шокують, а чому і кому з киян дійсно пощастило з ремонтом підвалу. Дізнавалася наша журналістка Анна Сірик. Дивимося.
У Києві понад 4350 укриттів. Такі цифри наводив Віталій Кличко в вересні цього року. Від початку Великої війни вдалося відремонтувати понад 2,5 тисячі сховищ. На це виділили не багато, не мало – 3,4 мільярди гривень. За виконання ремонтних робіт відповідають райдержадміністрації. Однак, за словами мера, райони працювали неефективно. Використали лише 20% від виділених коштів. Це Солом'янський район, один з трьох ремонтних аутсайдерів, на думку мера. Ми знаходимося на Василя Липківського, 40. І тут укриття у підвалі. Ремонту у цьому сховищі поки що не було. Мешканці самостійно облаштували собі кілька лавок та позносили необхідні речі – ковтинки, ікони та картоплю. Однак вбиральня працює. Працює. Водичка теж є. Холодна. У підвалі сухо, але освітлення зроблено на швидкоруч. У поміч ізолента та кріплення постелі, яка тримається з останніх сил. Загалом освітлення тримається в поганому стані, і, як ви бачите, стеля теж не тримається. Плановий зроблений ремонт ми знайшли в будинку за адресою Донецька 8/10. Спуститися в укриття зможуть і люди з інвалідністю або мами з дітьми на колясках. Для цього тут є ось такі рейки, які розкладаються, це доволі легко зробити. Однак хочу зазначити, що треба буде допомога, адже спуск дуже крутий. Пофарбовані стіни, нове освітлення, вимикачі і дерев'яні лавки для сидіння. Кияни доставили дивани, розкладні ліжка і спальники з карематами. Вбиральня також працює і в охайному стані. Натомість чистоти в укритті на вулиці авіаконструктора Антонова, 3 точно не знайти. У цьому сховищі відсутні всі потрібні комунікації. Фарба на стінах облущилась, вбиральня відсутня, а атмосфера нагадує фільм жахів. Це єдине місце, де могли б в теорії перебувати під час тривоги кияни, однак воно дуже брудне і тут багато пляшок. Тож я переконана в тому, що тут під час атаки ніхто не перебуває, тому що умов абсолютно немає.
Одне з найкращих сховищ у цьому районі знаходиться на Вацлава Гавела. Це абсолютно інклюзивний простір. Понад рік тому у цьому будинку обладнали сховище усім необхідним. Електричний пандус для крісла колісного, зручний простір, прибрані вбиральні, мийка, запаси води і якісне освітлення. Таблички з вказівниками дублюються шрифтом Брайля, а для дітей є іграшки та навчальні дошки. Однак таких комфортних укриттів у Солом'янському районі кіт наплакав. Оболонський район, навпаки, нарощує темп, продовжують втілювати складні проєкти. Перше протирадіаційне укриття в Оболонському районі збудували поруч з початковою школою «Перша ластівка». Спуститися вниз можна на ліфті, який вміщує 5 осіб. Це особливо зручно для людей з інвалідністю та мамам з візочками. Сховище побудували рік тому з нуля.
Унікальність в тому, що це внов побудований об'єкт, тому що такого класу об'єкти схожі є, але вони ще були побудовані за радянських часів, ми їх відремонтували, вони теж насправді дуже достойні, вони там глибоко, мають високий рівень захисту, але цей просто його не існувало, ми його побудували з нуля, і зараз в цілому і місто, і держава має стратегію нарощування безпекового простору. Тут є інклюзія, чого нема в старих сховищах. Тут є, бачите, дуже потужна система вентиляції, фільтри, декілька входів, дуже потужні двері, герметичні, які саме для сховища, це не просто типу двері для входу-виходу. Ну і достатньо великий простір для того, щоб тут можна було комфортно перебувати.
Проєкт коштував 48 мільйонів гривень. У сховищі є гардероб, вбиральні, камера спостереження для безпеки, кухня, запаси води та велика фільтраційна система. Максимально тут можуть сховатися під час атаки 800 людей. Ще одне протирадіаційне укриття будують поруч з дитячим садком. Ремонтні роботи на фінішному етапі. Цей проєкт схожий на попередній. Вдень безпечне укриття для дітей, вночі – сховище для усіх охочих.
Зверніть увагу, що сам інтер'єр, незважаючи на те, що такий самий, але зроблений по-інакшому. Інші картинки, інші так, як забажали директор закладу, щоб потім можна було його використовувати також там як освітній простір додатковий.
В Оболонському районі не тільки будують нові, а й ремонтують радянські об'єкти. Цей відновили на початку 2023 року. На дверях система розумного доступу відчиняється під час повітряної тривоги автоматично, а всередині можуть розміститись до 350 киян. Шлюзова система, двоповерхові лавки для ночівлі, вентиляція і запас електроенергії, якого вистачить на 8 годин, а також аварійний вихід через тунель у випадку повного руйнування.
Це вхід в довгу метрів 30 тунель. Якщо завалилося, він армований і можна через нього вийти.
Таких радянських укриттів в районі 5, і всі відремонтовані. Загалом приведені до належного стану 80% об'єктів. Однак це не кінець роботи. Вже зараз планують на наступний рік збудувати ще одне протирадіаційне сховище.
Повертаємося до студії. 19:10 на студійному годиннику. Працюємо в режимі прямого ефіру. Тож, друзі, питання.